Привіт! Сьогодні я розкажу вам про одну з найпотужніших та найефективніших видів зброї сучасності у своєму класі. Це історія про те, як високотехнологічні досягнення перетворюють перебіг бойових дій і змінюють баланс сил на полі бою. Мова йде про HIMARS. А почати, мабуть, варто з моменту розробки та причин створення цієї зброї. Якщо коротко, то HIMARS – це високомобільна артилерійська ракетна система, яка була розроблена у США. Історія HIMARS розпочинається на рубежі 90-х років, коли Сполучені Штати шукали рішення для створення мобільної, точної та потужної ракетної системи. Перед військовими стояло складне завдання створити установку, яка б могла швидко переміщуватись та змінювати позицію, стріляти з високою точністю і вражати цілі на великій відстані. Ну тут все як завжди у військових. Нам треба щось швидке, мобільне і дуже потужне. Так зародилась концепція HIMARS. Назва зброї – це абревіатура з кількох слів High Mobility Artillery Rocket System. Перепрошую за мою англійську, або ж по-нашому високомобільна артилерійська ракетна система. Розробка цієї зброї стала відповіддю на нові виклики на полі бою та необхідність швидкої реакції на зміну ситуації. У бойових діях такі системи було вперше застосовано влітку 2007 року в Іраку і з того часу зарекомендували себе з кращої сторони. Виробляється ця артилерійська ракетна система одним із підрозділів Lockheed Martin. До речі, F-16 теж створила ця компанія. Про цей літак у мене на каналі теж є відео. Залишу посилання в описі під відео та буду радий, якщо ви теж його переглянете. Технічна складова HIMARS вражає своєю простотою з одного боку та міцю, яку вона несе з другого. Установка змонтована на легкій високомобільній шасі, що дозволяє їй швидко змінювати позицію та уникати ударів у відповідь. Перший запит військових було повністю виконано. Як то кажуть, відстрілявся і в кущі. Це і є головною перевагою HIMARS. Завдяки своїй конструкції система може бути швидко розгорнута у будь-якій точці, що робить її ідеальним інструментом для ведення раптових ударів. Ракети до HIMARS бувають різними та мають декілька призначень. Система може запускати до 6 ракет GMLRS, які мають дальність до 70-80 км, або одну балістичну ракету ATACMS. ATACMS – це більш потужна ракета, яка летить на відстань до 300 км.
Вона здатна знищувати великі скупчення техніки, склади або навіть захищені бункери, роблячи її важливим компонентом для далекобійних ударів. Кожна ракета HIMARS, незалежно від типу, оснащена високоточним наведенням, що дозволяє вражати цілі з точністю до кількох метрів, навіть якщо вони розташовані далеко за лінією фронту. На відміну від більшості радянських реактивних систем залпового вогню, які досі використовують некеровані боєприпаси, HIMARS наводиться по GPS. GPS-наведення ракет дозволяє досягати високої точності у визначені координати, а головне – корекція траєкторії, що є критично важливим для сучасних систем озброєння. До речі, зараз на етапі завершення розробки та початок серійного виробництва нової ракети до HIMARS під назвою PRSM, яка збільшить дальність ураження до понад 500 км, а перспективніші версії цієї ракети зможуть досягати до 1000 км. Вага системи HIMARS складає понад 16 тонн, довжина 7 метрів, а екіпаж 3 чоловіка. HIMARS може робити 18 пострілів за хвилину, що робить його достатньо грізною та потужною зброєю. Пускова установка має базовий рівень бронювання, але основний акцент зроблений на її мобільності. HIMARS може отримувати інформацію про цілі від різних джерел, таких як безпілотники, супутники, радари або розвідувальні підрозділи. До речі, ракета GMLRS коштує понад 100 тисяч доларів кожна. Але враховуючи, що ціль, яку вона вражає, зазвичай коштує набагато дорожче, і це досить вигідна інвестиція. Як то кажуть, краще інвестувати в щось, що дійсно вражає, буквально. Ще однією важливою перевагою є простота перезарядки. Щоб перезарядити систему, військовим не потрібно вручну завантажувати кожну ракету в систему. Вони використовують заздалегідь підготовлені ракетні блоки. Перезарядка HIMARS займає до 10 хвилин, що є досить швидко та зручно і дуже ефективно в умовах війни. Звичайно, що HIMARS – це недешеве задоволення, хоч і дуже ефективна система ведення вогню. Вартість однієї установки HIMARS зазвичай коливається від 5-6 мільйонів доларів США. Це включає лише саму пускову установку без ракет. У армії США на озброєнні є понад 400 установок HIMARS. Ці системи активно використовуються у різних військових операціях і навчаннях. HIMARS також знаходиться на озброєнні у кількох союзних країнах, наприклад, Польща, Румунія та Тайвань. Система продемонструвала свою ефективність під час багатьох конфліктів, і, зокрема, в Іраку, Афганістані та Сирії. Але особливу увагу система привернула під час війни в Україні, де вона стала справжнім грозовим молотом для окупантів. За допомогою HIMARS українські війська змогли успішно знищувати склади боєприпасів, командні пункти та інші важливі об'єкти противника.
HIMARS відіграє значну роль у зміні балансу сил на полі бою завдяки високій точності і дальності ураження. Ця система довела свою надійність у різноманітних кліматичних умовах, від спекотних пустель Близького Сходу до холодних зим Європи. Система зберігає свою ефективність навіть у складних умовах, що робить її універсальною зброєю для будь-якого театру бойових дій. HIMARS – це більше, ніж просто технології, це символ нової ери в артилерії, яка поєднує в собі швидкість, точність та міць. Дякую, що додивились відео до кінця. Буду вдячний побачити ваші коментарі та якщо підпишетесь на цей канал. А кількість лайків говорить про те, що відео дійсно вам цікаві, і це мотивує мене знімати далі. До зустрічі у нових відео!